Всім доброго дня! В даному відео хочемо вам показати в роботі товщиноміри Profiline T G чотириста вісімдесят вісім і T G п'ятсот вісімдесят вісім Pro, розказати про їхні особливості і їхню відмінність. Ми вже подібне відео записували раніше, але хочемо записати знову, оскільки у п'ятсот вісімдесят вісім Pro є певне покращення. Так, давайте пройдемося, хто дивиться цей відеоогляд вперше, може побачити, що товщиноміри на вигляд, ну, по корпусу абсолютно однакові. Відмінність тільки можна побачити хіба що от тут чотириста вісімдесят вісім у нас, тут п'ятсот вісімдесят вісім Pro. Ну, а відмінність вся криється у датчику. чотириста вісімдесят вісім, ось бачите, він такий більший по площі, п'ятсот вісімдесят вісім він буде значно менший. Що буде дуже зручно міряти різні нерівні поверхні автомобіля. І так, коротко про ці два товщиноміри. Вони по швидкості два однакові, два дуже швидкі, два, бачите, мають підсвітку екрану. По точності скажу, що п'ятсот вісімдесят вісім все ж таки має вищу точність, він стабільніший буде. По калібруванню вони калібруються однаково, в них все решта однаково. Тобто основна відмінність у нас це є, це є датчик. В п'ятсот вісімдесят вісім він, ну, можна сказати, що надійніший, так як і сам виробник дає на модель п'ятсот вісімдесят вісім на півроку гарантію більшу. Тут у нас рік гарантії, тут у нас півтора роки гарантії. Ну і давайте глянемо, як відображається ця відмінність на практиці. Якщо ми будемо проводити заміри моделі п'ятсот вісімдесят вісім Pro, як, як би ми його не ставили, от, ну, прикладаю як його як-небудь або прикладаю під кутом, він тоді не реагує. Прикладаю його вже добре, до кінця дожимаю, тоді він реагує. Що це означає? Означає це те, що ми отримуємо одразу точний замір. Коли ми будемо міряти чотириста вісімдесят вісім, якщо я прикладу його як, як-небудь або під кутом, як бачимо, заміри кожного разу інші. Тобто, якщо ми під кутом будемо прикладати цей товщиномір, він буде нам завищувати значення. Ну і що ж додавалось в п'ятсот вісімдесят вісім? п'ятсот вісімдесят вісім тепер коректно визначає оцинкування. Він раніше це робив, але не зовсім правильно, тільки можна було подивитися, де був тонкий шар оцинковки. Зараз він це робить правильно. Ось у нас кусок B M W X п'ять.
І у нас цей елемент є оцинкований. Як бачимо, ми робимо заміри і на дисплеї ми бачимо позначку F Z. Ну і так само оцинкування визначає модель чотири вісім вісім. Тобто, якщо раніше в нас чотири вісім вісім мав один плюс над п'ять вісім вісім в тому, що він коректно визначав оцинкування, то зараз вони і по цьому пункті є однакові, тому можна сказати, що в загальному п'ять вісім вісім однозначно є кращий. Ну, чотири вісім вісім, звичайно, один плюс зберігається, це його ціна. Він буде дещо дешевший, ніж п'ять вісім вісім. Ну і давайте ще глянемо роботу на калібровочних плівках. Так. У нас е, знизу металічна неоцинкована пластина і зверху плівка товщиною сто один мікрон, модель п'ять вісім вісім. Міряємо. Ну, товщиномір перед тим був відкалібрований. Так, як бачимо, все ідеально. Так, модель чотири вісім вісім. Так, ось бачите, незручно, не вдалося мені з першого разу правильно поставити і отримали завищене значення. Так, а чотири вісім вісім, здається, ми не відкалібрували. Давайте це зробимо. Зажимаємо клавішу на дві секунди і приставляємо до голої металічної пластини. Так. Тепер, як бачимо, покази у нас вже точніші, але все рівно не такі ідеальні, як вони є в п'ять вісім вісім. Вибір за вами. Всім дякую.